Він навіть вдома був в військовій формі. Є домашня військова форма, є вихідна, є робоча там.
Історія воїна. В Івано-Франківську покажуть документальну стрічку про аеророзвідника, який боронив нашу державу з 2014 року – Фелікса Куртаніча.
Він прийшов ще в 14-му усі можливі місця пекла, але потім він звільнився і 2 роки він був в цивільному житті. І ці 2 роки в цивільному житті він працював оператором дроном. Він працював на одному з провідних телеканалів нашої країни, де ми з ними познайомилися. І ми з ним разом мандрували. Він встановлював в цей період рекорд України. Він підняв найбільший прапор України в небо. І його найвідоміша акція, що його називають символом Великої війни, тому що він підняв дрон, який був з табличкою «Продам гараж на соломі», який потрапив в ефір Reuters перед повномасштабним вторгненням.
24 лютого 2022 року Фелікс вступив до батальйону оперативного призначення Національної гвардії України імені Сергія Кульчицького. Спочатку захищав Київщину, а потім схід України. Фелікс загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Рубіжного на Луганщині. На той момент служив у розвідці, працював із дронами, передаючи нашим артилеристам координати.
Загибель Фелікса для усіх була дуже неочікуваною. По-перше, тому що він був дуже професійним аеророзвідником. Він на той момент вчив операторів дрону, він допомагав їм, він розповідав, як повертати дрони. І на той момент, ну, ти міг уявити все, але ти не міг уявити те, що Фелікс Куртаніч загине. І коли ми дізналися про його загибель, ми говорили з нашим режисером, з Русланом, і він каже, що Фелікс, коли ми з ним подорожували, дуже мріяв знімати кіно. Ми навіть обговорювали, як він буде піднімати дрон, що він може знімати, які це кадри можуть бути, як це може виглядати. Але він, на жаль, не встиг зняти своє власне кіно.
Плани воїна вирішили реалізувати його друзі. Зйомки стрічки розпочались 22 липня 2022 року. У фільмі використовували фото та відео полеглого героя, а також записували спогади рідних та друзів.
В нас залишився його диск, який нам передав його тато, з матеріалами його життя, з його зйомкою з дронів, з його фотографіями сімейними, дружніми. Це реальна зйомка з батьками, з побратимами. Ми їздили на фронт, ми їздили на схід, ми їздили на місце загибелі. Нам побратим дав геолокацію, де саме вони загинули. Ми їздили на це місце загибелі. Ми їздили у село, де він народився.
Ми використовували аудіовізуальний архів, Державний архів України, ми використовували архів з Помаранчевої революції, з Революції Гідності. У нас є ексклюзивний архів, наданий Ярославом Кендзьором з 1991 року, як приймали Конституцію і приймали незалежність.
Співавторка фільму Іванна Слободянюк каже, це не просто кіно про одного героя. Це історія про незламність духу, любов і шлях, який зараз проходять усі наші воїни ціною власного життя і здоров'я.
Це в першу чергу, напевно, не просто документальна стрічка про Фелікса Куртаніча. Це документування злочинів Росії, сучасної війни, це збереження його пам'яті, це збереження пам'яті і дати глядачу познайомитися з побратимами, сучасними героями нашої війни, які обороняють наші кордони. Це показати родину, через одну родину Фелікса Куртаніча показати весь біль усіх сімей, які втратили, тих сімей, які чекають, і тих сімей, які переймаються. Тому це такий, я навіть, знаєте, називаю з нашим режисером Артемом, це глобальний навіть психологічний проект, тому що кожен з побратимів, кожен з друзів і його родина, коли ділилися з нами тим, що вони відчували, вони через зйомку проживали свій біль.
Створити стрічку, розповідає співавторка, вдалося завдяки внескам небайдужих українців. Відтак усі покази Фелікса благодійні.
Всі виручені кошти від зараз з туру, з фільму, потім з кінопрокату ми передаємо на потреби батальйону Кульчицькому, на підтримку аеророзвідки.
В Івано-Франківську показ стрічки «Фелікс» відбудеться 11 серпня о 18:10. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».